Християнська опіка – це найцінніше, без чого не може обійтися українська душа. Національно-культурні традиції є важелями навчально-виховної діяльності, без яких неможливо сформувати підростаюче покоління. Це вкрай актуальне комплексне завдання батьків, хресних батьків, освітніх закладів, церкви.
Не забуваймо про те, що дітей ще з маличку потрібно прививати до цінностей, які є, як Святе Письмо каже, такими, що їх ні міль не їсть, ні злодії не крадуть.
Добре вихована дитина – це та, яка самовільно піде дорогою до храму духовності, до витоків яких звертаємося на родинних святах.
Але і Богу помолитися перед тим, як сідати до вечері, має встати вся сім'я. Всі мають встати, прочитати «Отче наш», звичайно, подякувати Боженьку за вечерю. І, як правило, найстаріша людина, яка є в сім'ї, благословить те, що є на тому столі. Бо іще, я не знаю, як у вас, у нашій сім'ї заведено так, їдемо до найстаршого. Моїй мамі 89 років. І, звичайно, ми з сестрами, з сім'ями, з внуками, з правнуками. Як би це не було важко, і намело багато снігу, і багато льоду, але ми все рівно їдемо. Бабця вже чекає, тримає в руках гроші і, звичайно, питають, чи можна заколядувати, а внукам вже ж так хочеться. Звичайно, діти на вулиці колядують, включається світло, бабця дуже рада, як правило, плаче в таку пору, але дуже радісна. Так заведено в нашій сім'ї. І я вам бажаю, щоб кожна сім'я святкувала дане свято, щоб ви відчували радість в душі.
Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму народився син Господній в місті Вифлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Вифлеємі. Чи ви чули цю новину? Тож не гайте часу на всю нашу Україну прославляйте Спаса.
Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти.
Христос народився. Славімо Його!
Вийди, зіронько, на небо, освіти нам путь дорогу, ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийди, місяцю, на небо, усміхнися нам, миленько. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька. Понад снігом, понад світом, спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, сопілочку граю, діток забавляю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Яблучка, горішки – це мої потішки. Горішки хоч жменьку сипніть у кишеньку. А якщо не дасте, то для мене пусте. Христос народився, весь світ розвеселився. Святий вечір.
Високі моральні якості духовності в основі виховання українських традицій.
Якщо ми промовляємо слова, то вони спрацьовують на дуже малий відсоток. Але якщо своїм життям, своїм прикладом ми дитині показуємо, якісь поради даємо, безперечно, що воно в більшій мірі засвоюється і в дальнішому дасть нагороду для самих нас, тому що добре виховані діти – це старість батьків у спокої. Хотілося б сказати про те, що молитва, до якої ми маємо вчити своїх дітей, вона також робить велику справу. Є такий досвід, коли один із святителів, Тихон Задонський, привертав дітей до молитви, дітей з бідних сімей привертав навіть свого роду такою матеріальною зацікавленістю. Тому що коли вони вивчали молитви або були на богослужінні, то він їм або давав якісь солодощі, або навіть давав якісь дрібні копійки. Вони були дуже тим раді, і в дальнішому, коли він вже не зміг ходити на служіння літургій, діти спочатку якби перестали ходити, але потім вже молитва по благодаті самих їх повела на це богослужіння, якби вже вони зовсім по-іншому ставилися до багатьох моментів в зростанні свого зрілого життя.
Чи потрібно пам'ятати батьківські настанови, дідівські традиції наступним поколінням? Думками діляться організатори родинних свят.
Діти повинні знати і навчати своїх дітей, своє покоління цим традиціям, тому що це святе. Звичайно, всі свята ми святкуємо, і Різдво, і Андрія, і Водохреще. Ну, всі набожні свята ми обов'язково святкуємо, тому що це найцінніші свята, які можуть бути.
Я вважаю, що такі свята дуже потрібні, особливо сьогодні, коли дітки ростуть більшість з телевізором та комп'ютером. Сьогодні ці свята потрібні для того, щоб з'єднати ближче сім'ї, щоб дітки відчували родинне тепло, турботу батьків, щоб Пам'ятали і дотримувалися тих традицій, які нам в свій час дали наші батьки, бабусі, дідусі, щоб розвивалися, щоб українські традиції, вони взагалі відрізняються від традицій всіх країн, щоб вони продовжувалися і були такими неповторними, які є на сьогоднішній день, які нам прийшли від наших предків.
Звичайно, це дуже багато дає дітям, тому що діти, вони більше здружуються, вони краще потім спілкуються між собою, і батьки також.
Ви собі особисто взяли щось для себе, для своїх родинних традицій? І чи є у вас свої родинні традиції?
Ну, у нас є родинні традиції, ми також збираємося всі разом. І єдине, що у нас кутю роблять жінки, тільки жінки, а чоловіки у нас труть мак для куті.
Будуючи громадянське суспільство, зростаючи в родинній любові, діти знають засади християнських чеснот – віру, надію, чесність, справедливість і милосердя.
Насамкінець хотів би сказати про те, що кожен в свою міру свідомості, інтелектуального розвитку має всеціло покладати надію на милість Божу і усвідомлювати те, що не він сам виховує дітей, не він сам дає якісь поради в життю, а в благих починаннях знаємо, що завжди поруч з нами стоїть Господь. І тоді, коли навіть ті щирі слова, любові слова виховання наших дітей не спрацьовують 100%, і тоді не потрібно впадати в розчарування, впадати в роздратування. Більше того, а з щирою любов'ю покластися на Бога з надією на те, що Він в дальнішому направить всі життєві дороги наших дітей. Бо сьогодні не кожен, навіть дорослий, дасть пряму відповідь на те, для чого він покликаний в той світ. Ось щоб наші діти були і в благополуччі, в благоденстві, в мирному спокої, щоб Господь послав їм щасливу долю. Про це потрібно потурбуватися зарані і закласти той фундамент, який дасть їм тверде стояння на всіх життєвих дорогах. Слава Ісусу Христу!